Доброго дня, шановні колеги. Із семи членів комісії на засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій і міжнародного співробітництва присутні п'ять чоловік. Кворум для проведення засідання є. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. На нашу комісію запрошені керівники, спеціалісти структурних підрозділів Брусилівської селищної ради. До порядку денного виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до регламенту Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Друге. Про внесення змін до положення про постійні депутатські комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Третє. Про внесення змін до структури і чисельності апарату та виконавчих органів Брусилівської селищної ради. Четверте. Про дострокове припинення договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради. П'яте. Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Шосте. Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Сьоме. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству «Брусилівська лікарня» на дострокове розірвання договору оренди індивідуально визначеного нерухомого або іншого майна, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради. Восьме. Про надання згоди комунальному некомерційному підприємству «Брусилівська лікарня» на внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуального визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради. Дев'яте. Про надання дозволу на списання обладнання. У кого будуть які пропозиції, зауваження до порядку денного? Хто за вказаний порядок денний? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. <clears throat> Пропонується регламент засідання для інформації по питаннях до п'яти хвилин, виступаючим в обговоренні до трьох хвилин. Засідання комісії провести в межах однієї години. В кого будуть інші пропозиції?
Немає.
Хто за такий регламент роботи засідання? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про внесення змін до регламенту Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Слово надається Волошенко Алі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
Чи п'ятнадцятого серпня набув чинності, вступив в силу закон України тридцять п'ять дев'яносто, <clears throat> яким внесено зміни до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Відповідно до цього закону ми маємо змі-, змінити наш регламент, а саме <clears throat> стаття три мова регламенту має, е, е, звучати так. Засідання Ради ведуться виключно українською мовою. Під час пленарного засідання всі виступаючі використовують тільки державну мову. Якщо присутні іноземці, перекладач, е, переклад з-, забезпечується. Тобто російської мови не має звучати. Наступне. Е, гласність роботи Ради, ви зрозуміли вже. Е, пленарні засідання комісії є відкритими, гласними, публічними із забезпеченням, е, к-, е, права кожного бути присутньому на засіданні, е, сесії. Всі жителі можуть бути, е, народні депутати, представники органів самоврядування, благодійних організацій і так далі. Обмеження тільки для осіб, які мають ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння або якісь, е, здійснюють протиправні дії, бійку, хуліганські дії. І, е, гласність забезпечує че-, е, забезпечує через офіційне оприлюднення проєктів рішень з пояснювальними записками, е, порядку денного, ну, абсолютно всіх документів, з-, ну, рішень, звичайно, після сесії. Також, е, забезпечується відеофіксація сесій з оприлюдненням на сайті та на Ютубі. Е, відеофіксація комісій. Е, через тридцять днів після завершення військового часу має бути проведена пряма трансляція в мережі інтернет, е, е, засідань комісії та сесії. От. І також тут передбачено, е, вимоги ж-, ширші до, е, офіційного веб-сайту нашого. Ось такі зміни ми вносимо до нашого регламенту.
У кого з депутатів будуть запитання? Проект рішення з даного питання роздано. Зауваження чи пропозиції? Немає?
Нема.
Будемо рекомендувати виносити проект рішення з даного питання на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Хабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко Олена Володимирівна за. Е, Бісик Віктор Миколайович.
За.
Захарченко Андрій Васильович. Рушинська Світлана Юріївна. За п'ять. Проти немає, утримались немає.
Прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до положення про постійні депутатські комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Слово надається Волошенко Алі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
Також відповідно до закону України номер тридцять п'ять дев'яносто вносяться зміни <clears throat> Необхідно внести зміни до положення про постійні депутатські комісії, а саме засідання постійної комісії проводиться відкрито і гласно, також можуть бути на ньому присутні всі бажаючі. Засідання комісії скликається в міру необхідності, в тому числі <clears throat> і є, комісія є правомочною, якщо на ньому, в ньому бере участь більше половини членів від загального складу. Раніше було прописувалось не менше половини, зараз вимога більше, ніж половина членів від загального складу постійної комісії. Також гласність забезпечується через оприлюднення всіх матеріалів комісії, а також проводиться відеофіксація та оприлюднення в мережі інтернет засідання комісії. Це основні зміни. І ще ви вже зрозуміли, <clears throat> відкрите поіменне голосування, яке прикладається до протоколу комісії.
У кого з депутатів будуть які питання? Проект рішення з даного питання роздано. Зауваження, пропозиції немає. Будемо рекомендувати виносити проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Хабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко Олена Володимирівна за. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Захарченко Андрій Васильович. Крушинська Світлана Юріївна.
Рішення прийнято.
П'ять за. Рішення прийнято.
Слідуюче питання. <clears throat> Про внесення змін до структури і чисельності апарату та виконавчих органів Брусилівської селищної ради. Слово надається Карпенку Людмилі Анатоліївні, головному спеціалісту відділу організаційно-кадрового забезпечення.
У зв'язку зі створенням сектору реєстрації актів цивільного стану вносяться відповідні зміни до структури виконавчих органів селищної ради, а саме: вивести зі структури відділу Центр надання адміністративних послуг сектор реєстрації актів цивільного стану в кількості дві штатних одиниці, це завідувач і адміністратор, та ввести в структуру виконавчих органів селищної ради сектор реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради, встановивши граничну чисельність сектору дві штатних одиниці, завідувач та головний спеціаліст. Також у зв'язку з поданням відділу комунальної власності для забезпечення безперебійної роботи котелень вносяться зміни до структури господарської групи. Вивести зі структури господарської групи дві штатних одиниці, це прибиральник, і ввести в структуру господарської групи одну штатну одиницю машиніст-кочегар котельні та одну штатну одиницю оператор котельні. Загальна чисельність працівників не збільшується, все в межах штатного розпису.
У кого з депутатів будуть запитання?
Немає.
Проект даного рішення роздано. У кого будуть пропозиції, зауваження?
Зауважень немає.
Немає. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Абаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко Олена Володимирівна за. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Захарченко Андрій Васильович.
За.
Крушинська Світлана Юріївна. Рішення прийнято за п'ять чоловік.
Наступне питання. Про дострокове припинення договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради. Слово надається Андрусенко Ларисі Миколаївні, головному спеціалісту відділу комунальної власності.
До Брусилівської селищної ради звернулася А Т «Укрпошта» з листом щодо розірвання договору оренди на частину нежитлового приміщення площею дев'ятнадцять квадратних метрів, що розташоване за адресою Центральна, двадцять дев'ять, село Соборівка, в зв'язку з невикористанням даного приміщення. Рекомендується розірвання договору з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
У кого будуть які питання? Проект рішення з даного питання роздано. Які будуть зауваження, пропозиції? Немає.
Немає.
Рекомендується проект рішення про дострокове припинення договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що належить і перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради, винести на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Абаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко Олена Володимирівна за. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Захарченко Андрій Васильович.
За.
Крушинська Світлана Юріївна. П'ять за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. <clears throat> Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Слово надається Андрусенко Ларисі Миколаївні, головному спеціалісту відділу комунальної власності.
До Брусилівської селищної ради звернулася Укрпошта, акціонерне товариство, з листом щодо розірвання договору на частину приміщення, що розташоване за вулицею Вишнева, дев'яносто, село Яструбеньке, в зв'язку з невикористанням даного приміщення. Рекомендовано розірвати договір з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
У кого будуть які питання?
Немає. Немає питань.
Проект рішення роздано. Зауваження, пропозиції.
Відсутні.
Комісія рекомендує проект рішення про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області, винести на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Абаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко Олена Володимирівна за. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Захарченко Андрій Васильович.
За.
Крушинська Світлана Юріївна. За п'ять чоловік.
Рішення прийнято.
Наступне питання порядку денного. Про дострокове припинення договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради. Слово надається Андрусенко Ларисі Миколаївні, головному спеціалісту відділу комунальної власності.
До Брусилівської селищної ради звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Брусилів Продукт» щодо розірвання договору оренду на приміщення, яке розташоване по вулиці Захисників України, сорок три, селище Брусилів, у зв'язку з неекономічною доцільністю його використання. Рекомендовано розірвати даний договір з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
У кого будуть які запитання? Проект рішення роздано. Які будуть зауваження, пропозиції до проекту?
Немає.
Рекомендується проект рішення про дострокове припинення договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради, винести на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Хабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко Олена Володимирівна за. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Захарченко Андрій Васильович. Крушинська Світлана Юріївна. За п'ять чоловік.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу К Н П «Брусилівська лікарня» про дострокове розірвання договору оренди індивідуально визначеного нерухомого або іншого майна, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради. Слово надається Андрусенко Ларисі Миколаївні, головному спеціалісту відділу комунальної власності.
До Брусилівської селищної ради з листом звернулася К Н П «Брусилівська лікарня» щодо надання дозволу на розірвання договору оренди, яке було укладено між Брусилівською лікарнею та ТОВ «Нова Надія» на частину приміщення, яка знаходиться на вулиці Захисників України, сорок один, селище Брусилів, в зв'язку з невикористанням та нерентабельністю використання даного приміщення. Рекомендовано розірвати договір з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
У кого які будуть запитання? Проект рішення з даного питання депутатам роздано. Чи є зауваження, пропозиції до проекту? Комісія рекомендує про надання дозволу К Н П «Брусилівська лікарня» на дострокове розірвання договору оренди індивідуально визначеного нерухомого або іншого майна, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради, винести на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Хабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко Олена Володимирівна за. Бісик Віктор Миколайович. Захарченко Андрій Васильович. Крушинська Світлана Юріївна. П'ять за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання згоди К Н П «Брусилівська лікарня» на внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради за результатами аукціону. Слово надається Андрусенко Ларисі Миколаївні, головному спеціалісту відділу комунальної власності.
До Брусилівської селищної ради звернулася К Н П «Брусилівська лікарня» з листом та також заявою орендаря щодо внесення змін до договору від нуль першого нуль третього двадцять третього року номер один, укладеного між Брусилівська лікарня та ФОП Шкуратівська Світлана Яківна, Щодо внесення змін до даного договору, а саме викласти пункт чотири чотири договору в наступній редакції. Якщо орендар не повертає майно після отримання від орендодавця примірників акта повернення з оренди орендованого майна, орендар сплачує на рахунок орендодавця неустойку у розмірі подвійної орендної плати за кожен день користування майном після припинення цього договору. Доповнити пункт п'ять один договору абзацом. Орендар має право проводити поточний капітальний ремонт майна за повідомленням орендодавця. Витрати на повернення поточного капітального ремонту майна, проведені без надання згоди Брусилівської селищної ради, не підлягають зарахуванню в якості поліпшень майна та не підлягають компенсації. Також викласти пункт дванадцять один змінювальних умов договору в новій редакції. Строк договору дев'ять років одинадцять місяців з нуль першого нуль третього двадцять третього року по тридцять перше нуль перше дві тисячі двадцять тридцять третього року. Інші умови договору залишаються без змін.
У кого будуть які запитання? <clears throat> Проект даного рішення з питання роздано. Зауваження чи пропозиції?
Немає.
Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Абаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко Олена Володимирівна за. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Захарченко Андрій Васильович. Крушинська Світлана Юріївна. П'ять за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на списання обладнання. Слово надається Горохову Володимиру Володимировичу, менеджеру в соціальній сфері комунальної установи Центр соціальних послуг.
Дане кухонне обладнання знаходиться в приміщенні в селі Пилипонка, вулиця Центральна, двадцять п'ять. Приміщення використовується як місця тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб. На даний час проживають одинадцять осіб із Луганської, Донецької, Харківської та Миколаївської областей. Приміщення закомплектовано вже за допомогою і бюджету місцевого, і благодійних організацій необхідним кухонним обладнанням, електроплитами, мікрохвильовими печами, електрочайниками. А дане обладнання експлуатується вже тридцять чотири роки, воно, тридцять три, перепрошую, воно непридатне для використання. Експертний висновок підтверджує це і підтверджує також, що там немає дорогоцінних металів і немає доцільності їх відновлювати. З точки зору е, зручності внутрішньо переміщеним особам, які там проживають, це дане обладнання просто займає місце і заважає нормальному функціонуванню, і люди, Пробачте мені, там і побутові травми вже було таке, що там споткнувся десь, ударився, тому ми просимо просто-напросто е, підтримати висновок е, експерта і списати дане обладнання, щоб можна було його демонтувати із приміщення, яке використовується на даний час як тимчасове перебування.
У кого будуть які запитання? Проект рішення з даного питання роздано. Зауваження, пропозиції? Немає. Комісія рекомендує проект рішення про надання дозволу на списання обладнання винести на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Хабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко Олена Володимирівна за. Бісик Віктор Миколайович. Захарченко Андрій Васильович. Крушинська Світлана Юріївна. П'ять за.
Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за участь. На все добре.